Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Ремейк Silent Hill два від Блюберів без жодних офіційних анонсів тишком-нишком вийшов на Xbox Series одразу зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Я чекав, коли ти про це розкажеш.
One More Level опублікували нового коротенького трейлера Valor Mortis, все ще без дати релізу, проте з обіцянкою встигнути на дві тисячі двадцять шостий рік, причому з офіційною українською локалізацією на старті.
Бо Боже щастя, майстри.
Krafton анонсували extraction шутер від першої особи, події якого розгортатимуться на великому острові, що застряг у часовій петлі у всесвіті пабг під назвою Black Budget. Сама концепція чимось нагадує Deathloop від Arkane.
Та ти що? А я би не здогадався.
Інсайдери стверджують, що ремейк Чорного прапору асасинів та Принца Персії Пісків часу мають вийти до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Щось із цього правда?
Коли запощу це на Reddit, буде.
Valve повідомили, що ціна Steam Machine не буде субсидуватись і не продаватиметься собі в мінус, тому власне її ціна, яку ще не назвали офіційно, буде конкурувати не з консолями, а з готовими зібраними П К.
Була в мене парова машина, а я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
А тим часом у паровій крамниці дядька Гейба безкоштовно беруть і роздають Warhammer Vermintide два.
Де твоє терпіння, пане Дворф? Хіба я колись підводив тебе?
Спізнився.
Фрогверси надалі продовжують публікувати маленькі коротенькі відео The Sinking City два в своєму твіттері. Цього разу вони показали невеличку сутичку в бібліотеці.
Of course, you worthless hunk of fur! Books are the real treasures of the world.
До першого грудня в паровій крамниці можна номінувати свої улюблені ігри на Steam Awards. Голосування застартує на зимовому розпродажі, а переможців оголосять уже третього січня.
Одразу до справи. Я це поважаю.
Чарлі Кокс заявив, якщо виграє якусь нагороду на The Game Awards, віддасть її французькому актору на ім'я Максанс Касорла. Саме він відзняв весь мокап для цієї ролі.
А мені золота не треба.
Як не треба? Всім треба.
Стало відомо, що за раптовою українізацією Твіча стоять не масові петиції та обговорення, а звернення цілого Міністерства цифрової трансформації України.
Стамплеслація так, залисити на ніч.
Керманичі Bethesda, зокрема і Тодд Говард, вважають, що релізи зненацька, взагалі без маркетингу, непогана ідея. В приклад наводять вихід ремастеру Oblivion, в котрого з піар-компанії були лише чутки та плітки.
Ти втратив вулканічний розум?
Це геніальна ідея.
Раніше це ж реально були лише чутки та плітки, а тепер це офіційно. Ubisoft планують зняти новий серіал по Far Cry. Але тепер є інформація, що шоуранером цього проєкту буде Ной Гоулі, котрий нещодавно працював над серіалом «Чужий земля».
Haven't seen one of your kind in a while.
Продюсуватиме та зіграє головну роль старий дружбан Ubisoftів за серіалом «Мітичний квест», а вам, напевно, більш відомий за серіалом «У Філадельфії завжди сонячно» Роб Мак.
Голову тримаю високо, вселяю довіру. Класна поза, добра. Я тобі вірю.
Все це діло виходитиме у форматі антології, і якщо отримає продовження на кілька сезонів, то кожного сезону мінятиметься акторський склад та місце подій, відповідно до ігор серії.
Welcome to Kyrat!
Крім того, Ubisoft застартували колаборацію тіньових асасинів не багато не мало з цілою атакою титанів.
Що це? Навіщо? Хто це просив?
Вчора розповідав про серіал Far Cry. Сьогодні розкажу про асасинський серіал від Netflix, виробництво котрого має стартувати у двадцять шостому році в Італії. Головну роль має зіграти Тобі Волес.
Я остання покара. Я асасин.
Мережею шириться відео з закритої презентації ремейку Принца Персії Пісків часу. Буцімто записане десь колись у дві тисячі двадцять четвертому. Показувати я вам його не буду, бо ще Ubisoft забанять.
А ну. І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Xbox запартнерився з Кроксами, аби зробити капці з геймпадами. На жаль, це лише декорація, а не реальні контролери, вбудовані в Крокси.
Вибач, що розчарував.
Крім того, Xbox спільно з Asus запрезентували профілі ігор на їх портативці. Наразі цю фічу підтримує приблизно сімдесят ігор, котрі в теорії автоматично балансуватимуть частоту кадрів та енергоспоживання.
Дякую. Це дійсно корисно.
Warner Brothers наполягають, аби всі, хто бажають їх придбати, подали заявки до першого грудня, аби перейти до другого раунду тендеру. Швиденько нагадаю, хто змагається за можливість придбати W B. Paramount, Skydance, Comcast, Universal та Netflix.
Sold to Mister Bruce Wayne.
Оце так несподіванка.
Інсайдери стверджують, що Intergalactic The Heretic Prophet буде вдвічі більше за The Last of Us два та міститиме R P G елементи. Приблизна дата релізу дві тисячі двадцять сьомий рік.
Звідки мені знати, що ти мене не розводиш?
Вір у що хочеш, мій маленький племінничок.
G S C Game World відсвяткували тридцяту річницю з моменту створення студії гарним C G I-ним відео.
Ще раз з Новим роком. З днем народження, перепрошую.
Розробники Mouse P for Hire новим коротеньким відео в Твіттері запрезентували арсенал зброї, що буде доступним вам у грі.
Since it's a cartoon world, there is a freeze gun.
I am the master of cold, Sub-Zero. My magic is more powerful than your science.
Frogwares й надалі продовжують публікувати коротенькі відео по The Sinking City два в своєму твіттері. Цього разу показали знайому фанатам першої частини жахочвару.
Добродію, ваше божевілля вражає. Призначаю тебе офіційним фанатом.
Ти не пошкодуєш.
Сайт позначення вікового рейтингу E S R B випадково спалив, що Death Stranding два отримає П К-версію.
Попалили.
Видавцем якої цього разу буде Sony Interactive Entertainment особисто.
Гаразд. Я зроблю це сам.
Тож анонс, ймовірно, варто чекати незабаром.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Sony оголосили, що в грудні додадуть до підписки P S Plus Lego Horizon Adventure, Killing Floor три та The Outlast Trials. Інсайдери стверджують, що Bungie тишком-нишком потрошку вже розпочали розробку Destiny три.
Сер, а що там?
Таємні проєкти.
Звучить. Звучить таємничо.
C D Projekt Red хизуються, що напродавали Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім на тридцять п'ять мільйонів копій. А також повідомили, що над продовженням вже працює сто тридцять п'ять людей. Для порівняння, в розробці нового Відьмака задіяні чотириста сорок сім працівників.
Боже, як багато в них людей, а? Заздрю.
Вже інша польська студія Bloober Team відзвітували, що напродавали Cronos The New Dawn на п'ятсот тисяч копій.
Великий успіх.
Сьогодні релізнулося розширення для Mount and Blade два Bannerlord під назвою War Sails.
Слухайте сюди, хлопці. Я корабель зафрахтував, тож він мені вилітає в копійчину. Бережіть його, як зіницю ока.
Nintendo покумекали та вирішили придбати підрозділ Bandai Namco в Сінгапурі. Саме ця студія була причетна до розробки Splatoon. вісімдесят відсотків акцій планують придбати першого квітня дві тисячі двадцять шостого, а решту згодом. Після придбання їх перейменують на Nintendo Studios Singapore.
Які у тебе суперздібності, нагадай?
Я багатий.
Sledgehammer Games, одна з тих студій, що створюють Call of Duty, опублікувала вакансію пошуку розробників з досвідом портування ігор на Switch. Тож це, ясна річ, породило купу теорій про вихід колоди на консолі Nintendo.
Так, очевидно.
Поки серіал «Дивні дива» штурмує сервери Netflix, розробники Д Б Д вже анонсували другу з цим серіалом колаборацію на січень дві тисячі двадцять шостого року. Що цікаво, вони збираються додати до гри Векну, яка і так вже є в грі, щоправда, з іншої франшизи.
Hi, Squidward. I'd like you to meet my cousin Stanley.
We're related. There's two of them?
Remedy зареєстрували торгову марку, пов'язану із Control, для виробництва серіалів та ігор. Тож на майбутній The Game Awards варто чекати анонс. Для екранізації, думаю, ще ранувато, а от другий Control, ймовірно, саме час.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав. Е, а для чого?
Інсайдери стверджують, що перший повноцінний трейлер ремейку першого Silent Hill від Bloober Team планують показати на The Game Awards. А тим часом C D Projekt Red офіційно повідомили, що нових трейлерів четвертого Відьмака не варто чекати під час трансляції Глека Кейлі.
Один, два, три, чотири, п'ять. Де Фалька?
Ubisoft підтвердили, що скасували друге велике доповнення для тіньових асасинів. Тому виходить, що Claws of Awaji було останнім великим D L C.
Місія завершена. Це все і це край.
Sony спільно з Arc System Works опублікували графіки закритого бета-тестування Marvel Tokon Fighting Souls. Зареєструватись ще можна встигнути до четвертого грудня. А застартує ця подія п'ятого грудня, тільки для PlayStation п'ять.
Хто не встиг, я не винен.
G S C Game World обіцяє більш сюжетно орієнтований досвід та покращену постановку катсцен у майбутніх доповненнях до Stalker два. Крім того, натякнули на ймовірних інших головних героїв.
Ні на що не натякаю, але think about it.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.